Це середній ставок, який ми будемо переганяти скоро через, теж через круглу дамбу. Ну, цей ставок багато хто знає, тут часто рибачили і дуже добре. І по судаку, і по корову, але судака тут вже немає. Його всього перегнали були в той став, вон там, що, що за церквою. Зараз туди ще поїду. Значить, тут зарибок коропа такий, е, кіло півтора-два. Навіть не знаю, скільки його тут, ну літом його тут було дуже багато. <clears throat> Це все будемо переганяти в той став, що ми вже набираємо. Тобто це ми тут запасли воду, повнесенький тут набрали, і вон ще, якщо видно, зараз покажу, гребелька ззаді. Там ще повний запас ставка води. Він чуть-чуть менший за цей, він самий менший з трьох. І той запас води буде тут. Ну, тут теж цікаве дно. Потім вже спуститься, ми будемо тут трохи працювати, там день чи два, щоб, щоб цю рибу якось туди прогнати. То буду показувати, що тут вийде.